Привіт! Як всі ви знаєте, ми проводили збір з каналом The_Viper U A Краянин, а також до нас долучився Реальні Гравці. Всі посилання будуть в описі. Ми проводили збір на дрон для З С У, на Mavic три, і зараз ми його вже купили і зараз передаємо безпосередньо.
Від лиця десятої окремої радіолокаційної роти сто тридцять восьмої бригади. Велике дякую, допомагаєте.
Це ми вам дякуємо за захист. Бережіть себе, бажаємо вам найшвидшої перемоги нам всім. І найголовніше, щоб всі повернулися живими, здоровими і миру нам.
Дякую.
Дякуємо вам. На момент зустрічі з хлопцями, на жаль, нам ще не прийшов додатковий комплект батареї і лопастей, які ми мали їм передати також, так як через чотири години після нашої зустрічі вони вже поїхали на завдання. Через те, як тільки ось вони мені прийшли, я вам їх відзнімлю зараз, і безпосередньо завтра вони будуть передані хлопцям довіреною людиною, яка безпосередньо на їхнє місце знаходження їх передасть. Тому величезне дякую вам всім, хто доч-, хто долучився, дякую велике всім підписникам. Велике дякую за вагомий внесок в нашому зборі краянину ще раз. Героям слава, слава Україні, далі більше, Україна понад усе!